Одеса мама, зустрічай велетенський лего-порт, який має в собі ось такий кран, пристань, ну і звісно кораблик, який перевозить ваші посилочки з Китаю. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на конструктори Лего. Зустрічайте, сьогодні буде дуже цікавий огляд, адже ми оглянемо ось такий великий Лего новинку порт, який складається з майже тисяча деталей, і тут є цілих вісім мініфігурок. Ми бачимо кораблик, велетенський кран, ну і пристань, на якій розташовано декілька будиночків, ну і також пляжик. Тут є у нас, друзі, дуже багато дивних речей. Почнемо з того, що цей порт — це є перевипуск декількох портів, які вже виходили раніше в Лего. Але цей дуже дивний, адже має в собі ось таке нововведення, а саме ось такий пляж. Також вперше Лего за останні роки юзають не загальну деталь корабля. Ви бачите, що ця деталь складається з деталей Лего, а не як раніше, що ми могли ставити корабель на воду і він міг плавати. Це у нас такий, можна сказати, нонсенс. Але загалом цей порт відрізняється від інших і має багато цікавого, особливо в аксесуарах. Тому, друзі, я надіюсь, вам цей огляд дуже сильно сподобається. Я дуже-дуже сильно вас прошу поставити лайк, підписатися на цей канал, ну і написати свій топовий коментар. Адже Умка все бачить і бачить ваші топові коментарі, які з'являються на цьому екрані. Тому, друзі, дивіться це відео обов'язково до кінця. І, до речі, цей порт зараз коштує понад три тисячі гривень. Чи слід його купляти за таку ціну, ви сьогодні дізнаєтесь. Тому дивіться це відео обов'язково до кінця. Ну що ж, друзі, не будемо затягувати і переходимо до нашого огляду. Надіюсь, він вам сподобається. Поїхали! До речі, а я нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де ви бачите моє життя, як я купую лего, як я живу, що я роблю. Тому обов'язково підписуйся, щоб побачити більше цікавинок про мене. Посилання ти знайдеш в описі, закріпленому коментарі. Буду тебе чекати. Ну що, друзі, розпочинаємо наш огляд з того, що я вам хочу сказати, що тут у нас унікальна коробка, адже вона відкривається уверх. Тобто не з однієї сторони, як було раніше, а саме вгору. Як на мене, це такий прикольний клас коробки, адже раніше я не мав саме такої коробки. Далі хочу вам розказати про інструкції. Їх тут є аж чотири штуки. Перша, другий, третій пакет – це ми збираємо кораблик. Далі ми збираємо кран, четвертий, п'ятий пакет. Ну а далі збираємо ось цю невеличку пристань. Ну і найбільшу пристань ми збираємо зі сьомого, восьмого, дев'ятого пакета. Так, ну а тепер, друзі, приступимо до мініфігурок. Їх тут аж вісім штук. Отже, давайте почнемо з наших робітників, які працюють на кораблі чи на крані. Є у нас ось така дівчинка, доволі дефолтна, має такий светрик, який раніше вже дуже-дуже багато раз був лего. Має ось такий ключик серед аксесуарів, ну і дуже дефолтну кепочку з волоссям, яка теж дуже багато раз вже була в лего.
Ще є ось така дівчинка, знову ж таки, дуже дефолтна кепочка з цим волоссям, теж просто вже, не знаю, тисячу раз була в Лего. Звичайний костюм у нас, який дозволяє дівчинці працювати і бути в захисному костюмі. Ну і такі коричневі штанішки, до речі, досить прикольні, гарні, ну і рація в руці. Так, більше нічого такого. А оцей чел досить класний, він у нас такий, можна сказати, головний. Він у нас керує точно краном. Доволі гарно виглядає, адже у нього, до речі, є ось такі руки. Вони такі прикольні, сині рукавички, раніше ніде не бачив. Ось цей чел реально зачот, такий гарний, стильний, має круту зачіску. Має круту зачіску. Ну реально, мені цей чел тут найбільше серед фігурок сподобався. Тепер, друзі, йдемо до нашого рибака. Він теж в нас гарний, має ось таку вудочку. До речі, не дуже часто я зустрічаю вудочку в Лего, але костюм надто дефолтний, просто вже знову ж таки тисячу раз був, але дід прикольний, ну погодьтеся. До речі, в нього є шапка, е, таку шапку, яку юзають дуже багато в Лего Сіті бандитах. Ось. Йдемо далі. Є ще в нас ось така дівчинка, яка у нас ловить, знаєте кого? Вона ловить ось цих скорпіонів чи раків, не знаю хто це, коротше. Але вона їх ловить на цей савок, сачок, та хто знає, що це таке, це з рибалки, щоб рибу сюди класти. Але, до речі, сачок класний. Погодьтеся, класний. Для рибаків взагалі то, що треба. Подивіться, який прикольний. Дівчинка теж має ось такі штанішки фіолетові, класний запринтований костюмчик з якоюсь полуничкою. Ну і йдемо далі. Це у нас чел, який має кататися на серфінгу в наборі, ну, за сюжетом. Він у нас такий прикольний, але, на жаль, має знову ж таки все дефолтне. Просто нема тут взагалі ні унікального якогось костюма, нічого майже нема. Просто якось скучно це все виглядає, просто подивіться. Має він просто такий костюм для того, щоб серфірувати, і все, більше нічого такого взагалі, ну, скучно, як на мене, навіть другого обличчя немає. Є ще ось такий малюк, він у нас просто знаходиться на пляжі, їсть морозиво, якраз на ось цьому пляжі. Ну і просто чел відпочиває, дякую, що дали йому, до речі, захисний жилет. Чи це я сам йому почепив? Ну, коротше, чел має ось такий костюм, знову ж таки, має намальований ось такий серфінг скрін, коротше, та... І все, малюк звичайний, в нього, до речі, класна зачіска. Мені от подобається єдине, це зачіска. Ну і є ще ось така пані, як ви догадалися, це у нас продавщиця. Тобто та, що працює в цьому магазинчику маленькому і продає різні речі для моря. Ось, все, друзі, все, фігурки закінчились. Блін, вісім фігурок, а так все скучно. Добре, друзі, тепер йдемо далі. Почнемо ми з нашого корабля. Як я вам казав, цей корабель, на жаль, може тонути. Тобто, якщо ми його поставимо на воду, він у нас буде тонути. З такого цікавого, це те, що він має знизу ось такі підошви, щоб він гарно рух, ну, гарно ним було гратися і легко. Також він має серед аксесуарів ось такі два контейнери. Я казав, що в ньому їздить ваш AliExpress, ну чи Китай, але, на жаль, тут їздять ось такі маленькі скутери. Ну, якось можна було трохи краще щось придумати, якийсь товар накласти, банани якісь там, чи посилки з Аліку тему, чи де ви там ще замовляєте ваші ті речі, одяг і так далі. Ну, але реально, Лего, ну скучно, ну якісь скутери взагалі недороблені поставили. Ну, контейнери класні, дійсно класні, вони чіпляються на кран, рухаються, гарно запри... ну, гарно зроблені з таких деталей, гарний колір, але, блін, Ну що це за товар? Хіба зараз хтось таке замовляє? Та come on, війна, дрони їздять. <laughs> Ну, Лего це не розуміє, на жаль. Що зробимо? Таке життя. Також, до речі, ще є шапочка чиясь, ось, теж аксесуар додатковий. Ну і тут в нас є сам ось такий кораблик. Це, на жаль, все абсолютно наклейки. До речі, дивіться, які, здається, нові деталі. Точніше, не деталі, а новий колір. Раніше такі деталі юзалися в Лего Піратах, але самий новий колір ось такого плану зроблений. Білий, зелений, темно і оранжевий. Ну, колір корабля класний. Виглядає він теж стильно, хоч дуже маленький, але прикольний. Це теж, до речі, наклейка. Тут ми бачимо ще аксесуар круга. І тут у нас відкривається ось ця частина, щоб, як я розумію, тут можна щось поставити чи самому залізти. І має ще невеличкий ось такий ніби маячок, чи що це є таке. Тепер йдемо, друзі, до нашого ось такого е, каюти. Так, де ми бачимо, що тут лише один комп'ютер, вікно, руль і чашка з кавою чи чаєм. Ну і ось такий димохід, через який, знаєте, дин-дин, е, гудок йде. І ще відкривається у нас ось ця частина, бачимо ліхтарі. Ну і знаєте, ще серед цікавого бачимо, тут є мотор. Я не знаю, чи воно знімається. А, знімається, та. Дивіться, є у нас ось такий мотор, тобто моторне відділення, в нього можна потрапити, але воно дуже-дуже маленьке, якщо порівнювати з великими кораблями, то це повна фігня, як на мене. От серйозно, повна фігня. Але, друзі, що маємо, то маємо. Ну, загалом, у нас ще ось так тут гарненько зроблено, і все. Більш нічого нема, от серйозно, оце весь корабль, друзі. Як вам таке? Ви погоджуєтесь, що за три тисячі це норм? Мені здається, що ні. Ну, коротше, корабль ми оглянули, тепер, друзі, йдемо до нашого, до нашого великого набору. Тут доволі велика така будівля, як за три тисячі гривень. Почнемо з того, що я вам тут казав. Тут унікальне це те, що є в нас пляжик. Є у нас ось така парасолька, доволі класна, ми її відкладемо. Є невеличке море зроблене, ступеньки, щоб сходити сюди, ще якась водичка є. А, знаєте, що тут є? Тут є шавер, тобто душ. Да, до речі, оце доволі прикольно зроблено, насправді. Ну, я оце зацінив, реально гарно зроблено. Подивіться, як прикольно, типу, душ, щоб вийти з пляжу, помитися. Це реально класно. От раніше я взагалі ніде, здається, в Лего не бачив душа. Ну, щось було, щось імітації душа, але щось таке прям гарне не було. Тут бачимо ніби хвилька якась тече. Ну і бачимо сам пірс. Пірс у нас ось такий класний, де у нас рибачить. Рибак має ось такі аксесуари додаткові, ще має ось таку бочку, як в піратів. І найбільше, знаєте, що мені тут сподобалось? Це ось ці перила. Просто подивіться, які вони шикарні, як в Лего Сіті Центрі, щось схоже, до речі. Та, бачимо, що в нас тут багато риби є, до речі, та дали аж, здається, п'ять чи шість рибин аксесуарів. Зачот за це. Ну, Лего реально топові. І дивіться, як гарно вони зробили під колір. Тобто тут у нас зелені ось такі блоки, далі йдуть сірі, ну і сам, ну і саме накриття. Це взагалі вау, всюди воду таку впустили. От реально, дизайнери постарались над цим набором, крім корабля, звісно. А тепер просто подивіться, настільки гарний домик.
От скажіть, це реально, мені цей дім на- реально нагадав стиль якоїсь Італії чи навіть трохи Львову, бачимо. І в нас тут, друзі, навіть немає, до речі, дверей, але бачимо, як же гарно це оздоблено. Раз оздоблення, два, тут якась травинка стерчить, тут бачимо вже морозиво на вітрині, бачимо зверху ось так гарнесенько, тут колони, зверху дивіться, який гарний якір, просто подивіться, який він шикарний. Тут бачимо ще один круг є. Ну і тепер, до речі, а, ну і бачимо тут різні квіточки, тут у нас весло стерчить, ну це у нас про те, що це магазин з різними такими приколами. До речі, знаєте що? А, ще, до речі, тут стояв у нас ось такий бінокулярс, можна кинути монетку, і він нам покаже якісь дальні відстані моря, та. Е, Є ще у нас сходи, як непривично для Лего сходи це щось неймовірне. І тут у нас є ще двері. До речі, щось я погано встановив, здається, має трохи далі бути, бо двері мають відкриватися. Так, відкриватися. І на другому поверсі, знаєте, що ми бачимо? Ми бачимо бар. Так, можемо тут собі посидіти, випити винішка. А на першому поверсі бачимо доску з серфінга, весло, ну і морозиво. І ще рятувальний жилет. Більше нічого такого, але все одно аксесуарів дуже багато. Це взагалі топ. І, до речі, хотів вам показати, тут у нас має бути ось така наклейка, я їх просто десь загубив, взагалі не можу знайти, без поняття, де вони, тільки декілька пакетів наклеїв і все, десь загубив ці наклейки. Загалом, ну дуже прикольна ось ця частинка зроблена, прям вау. Йдемо далі, друзі, йдемо до наступної частинки. Тут ми бачимо знову ж таки пірс. Давайте я її від'єднаю. Бачимо пірс, ось таку лавочку гарнесеньку, ось такий стовбик. Він, до речі, теж має бути запринтований. Бачимо ось такі наклеєчка гарні з різними там приколами. О, це, до речі, відсилка на набір Лего з тими роботами, з, типа, з тим парком атракціонів і ще якась відсилка. І бачимо ще карту, тобто па-, е, карту порта. Я це не зміг знайти, десь загубив всі наклейки, але тут у нас має бути карта, а тут у нас мають бути вивіски. І дивіться, до речі, який же гарний ліхтарик. Можна собі взяти на мо-, на майбутнє для Лего Сіті міста, як же зробити гарний ліхтарик. Бачимо знову перила, драбинку, водичку, е, і ось такі квіточки, невеличка клумба. Ну скажіть, це дуже ваушно, це дуже гарно виглядає, от мені це дуже сильно подобається. Як вам, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Ну йдемо до найкращого, як на мене, найкраще, друзі, тут є кран. Тут знову ж таки мали бути наклейки, зараз вам покажу. Тобто мали вони ось тут во зображуватись наклейки, але, на жаль, знову ж таки я загубив ці деталі. Значить, бачимо наш кран. Тут, друзі, ми... Ой, <laughs> випадково випало, але тут, друзі, ми можемо ставити наші контейнери. Ось таким чином ми їх ставимо, тут вони фіксуються, тобто досить прикольно зроблено. Бачимо невеличке загородження, а тут бачимо, що можемо управляти нашим краном. Невеличкий такий комп'ютер, хоча мені більше подобався, е, той кран, який був ось в такому наборі, де прям була вишка з, е, тим, де управляється в нас все. Ось це більше схоже на реальність, а це якась фігня. Ну, погодьтеся, зараз вже ніхто так не управляє краном просто з двох кнопок. Ну, це якось Unreal, як на мене.
Отже, значить, бачимо ми ось такий кран. Тут, до речі, дивіться, який гарний аксесуар, такі ось колеса, як в реальному порту. От хто був в порту, той знає, що там висять ось такі колеса, це взагалі топ, ну реально топ. До речі, кран має повністю ось такі штучки, тобто тримається, як вживу, зроблений, споруджений, як треба. Ну реально так прикольно досить зроблено, як бачимо знизу. Взагалі топ Лего це продумали. Тут бач-, бачимо таку обшивку, навіть є ліхтарі всякі і так далі. Це взагалі топ. Ну і загалом, друзі, як у нас все працює. Дивіться, ось так у нас все працює. Тобто кран їздить туди-сюди. Тобто ось тут підпливає кораблик, скидає ось цю штучку, і ми, друзі, можемо ось так скинути, скинути, скинути наш, е, як він називається, важіль, закріпити і підняти. Ось так піднімаємо, піднімаємо. Трішки, звісно, незручно воно піднімається, але от загалом піднімається. Підняли, підняли, підняли. І сунемо наш контейнер сюди. Потім піднімаємо, фіксуємо і все. Ось так це все гарно виглядає. Тут, до речі, ще є додаткове освітлення гарненько зроблене. Ще мені дуже, знаєте, подобається, як зробили ось ці штучки. Реально, подивіться, як же гарно. От єдине, що мені тут дуже сильно подобається, це кран. Він реально виглядає по-людському, по-нормальному, от реально як в реальних портах. Бо, чесно, я був, до речі, в Італії, там якраз був ось такий величезний кран, дуже багато таких кранів було, і це реально мені це нагадало, коли я це збирав. От кран тут проробили на всі сто відсотків. Якщо не беру, якщо не брати до уваги, звісно, цей човен галімий, як на мене, але кран тут дійсно гарний. Ну що, друзі, ось у нас ось такий човник вийшов. І взагалом порт вийшов. Як вам він, будь ласочка, пишіть ваші топові коментарі. Надіюсь, вам цей набір хоч трішечки сподобався, і ви його, можливо, купите. Якщо бачите його десь на о ел ікс за дві сімсот, дві шістсот, то це дійсно класний набір за такі гроші. Але більше ніж три двісті я за нього точно не раджу вам давати. От серйозно. Набір класний, якщо ви фанат порту, Лего Сіті міста, беріть його з головою. Реально класний набір, особливо цей кран. Він взагалі дуже топовий, має прикольну функцію, рухається, дійсно функціонує, але цей корабль тут портить абсолютно все. Якби був корабль, як в минулих наборах, гарний такий велетенський човен, то ціни б не було цьому набору навіть за чотири тисячі гривень. Але, на жаль, маємо, що маємо. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Будь ласочка, постав на нього лайк, підпишись на мій канал і надіюсь, що ти вже скоро побачиш новесеньке відео. Я дуже стараюсь для вас і намагаюсь зробити чим побільше класного контенту. Ну а з вами був я, Мар'ян. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю щастя, здоров'я, не хворійте, бо зараз багато хворіють. І всім, друзі, па-па-па-па. Дякую вам велике за перегляд цього відео.